Як Всесвіт підтримує твої фінансові прагнення? Будемо дивитися, будемо просити, щоб Всесвіт дав нам інформацію. Нагадую, що я таролог, майстер таро, цілитель другої ступені рейки. Всі мої розклади заряджені енергією рейки, і най вони вам несуть зцілення, гармонію, світло. І кожному, хто потрапить на цей розклад, неважливо в якій точці простору або часу, ви це зробите. Хочу сказати, що якщо вам потрібна більш глибока детальна допомога з вашої ситуації, будь ласка, пишіть мені в телеграм, ссылка в описі під відео. Дуже вдячна всім за донати, за ваші лайки і коментарі. Два варіанти. Перший варіант – як Всесвіт підтримує наші фінансові прагнення. Як? Перший варіант і другий варіант. Як Всесвіт підтримує? Перший варіант. <laughs> Каже, давай, ти переможець, іди, роби те, що ти робиш, рухайся в тому ж напрямку, ти молодець, виходь в люди, частіше виходь, отак от, може, якщо блогер, частіше обличчям виходь, проводь якісь такі прямі ефіри, взаємодія з аудиторією, через це в тебе йдуть гроші, іди, давай, не бійся, в тебе все вийде, це ще карта дій, це ти вже стільки зробила, ти вже перемогла конкурентів, давай, не бійся, тебе і так вже підтримує, все класно, я навіть далі коментувати не буду, вас Всесвіт підтримує через ваші дії, побільше дії, не побільше так сижу і думаю, вагаюся, потрібно чи або боюся конкурентів. Через ваші дії, вон, у вас ідуть гроші. І причому дії, в якому, в чому ви майстер. Якщо ви вмієте класно розмовляти, там, робити класні розклади, як я, зцілювати людей, допомагати, давай роби, от я вас і закликаю, давайте, приходьте, я, я вам хочу допомогти. Обов'язково пишіть мені, приходьте на прямі ефіри, я там безкоштовно роблю. Тобто слідкуйте за цим, ставте під колокольчиком, да, там, чи що, дзвіночок, там, ставте нагадування, що коли прямий ефір, я в прямому ефірі прямо роблю вам відповіді безкоштовно, я дуже хочу допомогти. От він каже, давай, роби, тому що ти майстер, ти що ти ювелірно робиш цю справу, от в цьому через це в тебе йде гроші. Я дуже рада і дуже вдячна вам. І переходимо до другого варіанту. Каже, через твоє стан легкості, давай через свої емоції, якщо є негативні думки, прибирай, давай легкість, якщо страшно, Боже, немає грошей, де я візьму гроші? А, це отакий стан? Ні, Всесвіт каже, через легкість. Все одно довіряй Всесвіту. Дивіться, яка вона підпригнула, підстрибнула і відкрита до Всесвіту. Довіряй мені, Всесвіт каже, довіряй, я тебе ніколи не кину без, без грошей. Ти завжди будеш мати і можливості, і все, і стан, і ресурси, і головне, от він через ваш цей стан наповненості. Якщо ви в такому стані, у вас одразу ж все притягується, і гроші, і все. І все у вас буде. Да, дивіться, ще одна така карта, бачите? Майже однакові карти, дивіться. Тут вона розкинула руки. І е, дивиться, і, і чаша, тільки емоції, тільки всього. Відкидаються всі думки, відкидається негативне, все буде класно. І тут, дивіться, вона розкинула руки і до сонця звертається. Боже, сонце – це енергія, матеріальна енергія. Це всі каже, я тебе підтримую. Тут глобально підтримую, тому що це старший аркан. І це глобально підтримує. Каже, я тебе підтримую в будь-якому випадку. Не бійся, не бійся нічого робити. Головне робити це в стані радісті. І частіше бувай в стані радісті і довіряй мені, Всесвіт каже. Ось так, на цьому класному моменті. Я дуже дякую своїм картам, дякую.